Той, хто пройшов ці події зі мною, ці люди не зможуть вже зрадити нікого, в першу чергу нікого зрадити. От тому я приїхав підтримати свого побратима, в тому числі допомогти йому дуже не в простому, не в простій справі, тому що ну, дуже легко, от мені так здається, легше було там на передовій, коли все зрозуміло, там попереду ворог, ззаді не зрозуміло хто, тому що в більшості генерали теж виявляються ворогами. І ти маєш надію на тих, хто тільки справа і зліва, хто тебе прикриває. І зараз от під час цього умовного перемир'я у нас відкрився другий фронт. І велик, велика і гарна частина тих, хто пройшов Майдан, і той, хто пройшов бої на Сході, зараз презентуються до Верховної Ради. Я не хочу обговорювати те, що стосується там, що всі продажні. Ви повірите, я вам гарантую, що якщо ми зайдемо в Верховну Раду, всі пересмикування, вони відразу припиняться. Це я, ми не дамо цього. І вони ще більшість пожалкує, що нас, нам дали можливість туди пройти. Мало того, вони пожалкують, що вони нас не вбили, хоча вони нас вбивали з першого дня. Я хочу наголосити, от основа всіх переговорів, коли ведуться там із е, ворогом, який почав проти війну, проти нас війну з Сходу, з росіянами, перша вимога Путіна – це розформування добровольчих батальйонів. Наголошую, добровольчих батальйонів. Ну, він прекрасно розуміє, що наповнення і моральний дух у батальйонах, він наскільки високий, що з нами не можна домовитися. Ми не відступаємо. Нас, до речі, не беруть в полон. Ми про це прекрасно знаємо. І саме основне, ми, ми не домовляємося з терористами. От це принципова позиція наша. І точно так же ж, я вам гарантую, мій побратим, я, ми будемо діяти і на другому фронті. Чому ми зараз говоримо про другий фронт? У нас уже практично місяць ми говоримо про якесь перемир'я. При тому, що батальйон, я буду говорити зараз про батальйон Дніпро, ми з самого початку цього перемир'я я маю відразу чотири двохсотих. Це під аеропортом у Донецьку. Коли пішов омський спецназ, І розстріляли моїх хлопців, вони потрапили в засідку. Оце таке перемир'я для мене почалося з цього. І воно не припиняється, це перемир'я під Донецьком, постійно обстріли. Не більше двох годин тільки замовкає артилерія ворога. Отаке перемир'я. Але насторожує не це. Насторожує те, що от їздячи по Україні і будучи, зустрічаючись з великою кількістю людей, я дивлюся на один момент. Наприклад, в Луцьку є великий, велике підприємство «Мотор». Воно не працює. Воно відноситься до оборонного комплексу. Чому не працює? Південмаш, Дніпропетровськ, працює три дні на тиждень. Раз. І, і почну я далі і далі говорити. От давайте так. Хто не розуміє про те, що без сильної армії, національної армії, нас ніхто не буде, не прийде, ніхто не буде захищати. Ну от ніхто не прийде. Ну, ну хто очікує, що там НАТО, Америка, хтось прийде захищати? Окрім нас самих, ніхто нас захищати не буде. Це факт і це правда.